Це одна історія дуже цікава. Десь в перші тижні, я думаю, перші тижні повномасштабного вторгнення, коли люди почали там добровольцями йти в військкомати, там, утворювати ТРО, там, в Одесі також стояла, це на Інглезі був збірний пункт ТРО, там була, я не знаю, там черга з людей, які записувалися, їх там, ну, там сотні, а може були й тисячі людей, черга, які записувались, і їх там записували, відправляли. Я пішов зразу в Приморський військкомат, він знаходиться в одному ж приміщенні з обласним військкоматом. І зразу пішов на медичну комісію. Ну, вони помітили, що зі мною щось не так, почали питати, з'ясували, що в мене реальна інвалідність, в мене проблема з руками. Вони так, а чого ти сюди прийшов, там тебе є хтось забирає, там. Ну, закінчилося, що вони мене послали на три букви, щоб я не гаяв час, все. А ви знаєте, що мене вразило? Я довгий час не мог зрозуміти, щось не так, щось не так, щось не так. Потім дійшло. Там не було комп'ютерів. Ні одного. В кабінетах не було ні одного комп'ютера. Все було в паперовому вигляді. Були такі ж великі шкафи, де вони рились, витягали оттуда особисту справу, і потім або її клали туди, або клали на іншу там якусь там, в якусь іншу теку, або нікуди не клали. І коли я запитав одного із працівника, котрий потім, котрого звільнили, його просто звільнили, тому що він там заважав, тому що там родичі і люди якось один з іншим пов'язані. Я його запитав, а де комп'ютери? Це мені показалось? Він каже, ні, немає ні одного. Тому майже будь-яку справу особисту можна ось таким чином або підняти, або загубити. Все.
Да. Тобто зараз, коли відсторонений Борисов, як гадаєте, чи там покращиться ситуація? Можливо, такі самі люди з його оточення будуть займатися тими ж справами. Тут, як то кажуть, систему треба змінювати, а не одного Борисова, да?
Я не знаю, щоб когось ще, крім нього, звільнили. Хоча вже тоді було зрозуміло, що там родичі, куми, брати, сестри. Кажу вам, людина, яку я особисто знаю, і яку спочатку, коли війна, повномасштабне вторгнення почалось, то вона була потрібна там.
А потім, коли цей пересерч трохи закінчився, його звільнили. Тому що він там, ну, зайва людина, він мішає. Мішає домовлятися, мішає там, задає питання і все інше. Звільнилися. Убрали воєнкома. Хто ще там? Когось ще. Чи провели інвентаризацію людей? Ні. Чи провели якесь розслідування, де подівалися ті люди, які виїхали, на яких підставах? Ні. Чи переглядали хтось ці особисті справи? Ні. Нічого не змінилося. Поки існує така система, що немає бази, немає комп'ютерів, кожен може витягнути особисту справу, загубити, продати її, чи там перекласти в нужну, там, на нужний стіл, то нічого там не зміниться. Я не вірю. А може би трохи б змінилося, якщо б його би там публічно десь там повішали би, або хоча б відібрали те, що він там наколядував, просто конфіскували і відправили це на ЗСУ там, або там на біженців, які залишилися, або тим, хто втратив здоров'я, то може щось би трохи змінилося, боялися. А просто, ну, одного звільнили, іншого призначили, ну, полякається він трохи, а далі що? Нічого ж не зміниться.